Ну що ж, любі друзі, добрий вечір. Ми продовжуємо день. Ми продовжуємо наш курс лекцій з комп'ютерної геометрії та алгебри. І сьогодні ми трошки відсторонимося від розв'язування систем лінійних рівнянь, а відсторонимося ми яким чином? Ми перейдемо до певних абстракцій. До тих певних абстракцій, які будуть нам дозволяти працювати з системами саме комп'ютерним методом. Тобто не стільки як за допомогою комп'ютера, як за методи, які дають можливість комп'ютеру працювати. І сьогодні перша така наша абстракція, яка це буде векторні простори. Отже, сьогоднішня лекція наша присвячена векторним просторам. І ми починаємо. Векторні простори більш детально розглядаються в подальших лекціях цього курсу. У цій лекції ми лише їх означимо та перераховуємо ті основні властивості, які будуть нам потрібні в подальших викладеннях. Означення. Векторним простором, або ще є така назва лінійним простором, над полем К, надалі собі ми уявляємо дуже просто поле К, це поле дійсних чисел, так називається трійка, така В, з такими операціями плюс якісь точка, яка складається з множини В об'єктів, які будемо називати надалі векторами, разом з двома операціями плюс і множення, так, яке ми будемо називати додавання векторів і множення на скаляр. Такими, що В відносно операції плюс, які абелевою комутативною групою, тобто А У плюс В належить В для всіх УВ з В, так? Ну і виконуються такі умови. Перша умова, що ця операція плюсик чи додавання векторів є асоціативною, так що У плюс В додати W, це все одно, що до У додати В плюс W для довільних векторів У, В, W з векторного простору В велике. Ця операція є комутативна, так, що U плюс V дорівнює V плюс U для будь-яких векторів U і V з векторного простору V велике. Так. Існує 0 вектор. Ми будемо позначати таким жирним нуликом, що 0 плюс U дорівнює U плюс 0 дорівнює U для довільного вектора U з лінійного простору V. Ця аксіома стверджує існування нейтрального елемента стосовно операції додавання векторів. Для довільного вектора U з векторного простору V великий існує обернений до нього вектор мінус U з цього простору, такий, що U плюс мінус U дорівнює 0 вектор. Ну, це так звана аксіома існування оберненого елемента стосовно операції додавання векторів. Всі ці умови, крім умови 2, це є означення групи. Додавши до умови 1, 3, 4 ще умову 2, це буде просто означення комутативної групи.
І А на В належить векторному простору для всіх скалярів А з поля і вектора В з векторного простору. Крім того, виконуються такі тотожності для всіх скалярів АБ з поля і УВ векторів з векторного простору. Перша, що А помножити на УВ – це є А помножити на У плюс А на В, дистрибутивність операції додавання векторів. Ця операція нам добре відома ще з курсу шкільного, так, множення просто на скаляр. А плюс Б помножити на вектор У, це є А помножити на вектор У плюс Б помножити на вектор У, дистрибутивність операції множення на скаляр. І АБ помножити на вектор У, це все одно, що А помножити на вектор Б помножити на У, асоціативність операції множення на скаляр. Ну і одиниця помножити на У дорівнює У, існування одиниці. Зазвичай для спрощення запису символ оцей крапочка ми будемо опускати. Будемо писати АУ замість А помножити на У. Так? Крім того, якщо поле та операції зрозумілі контекст, які є з контексту, так, то простір В плюсик крапочку будемо позначати просто як векторний простір В велике. Легко довести, що мінус У дорівнює мінус одиниця помножити на У. Справді, У додати мінус одиниця на У, це буде одиниця на У плюс мінус одиниця на У, це буде одиниця мінус одиниця на У, одиниця мінус одиниця це дорівнює нулю в будь-якому полі, так, 0 помножити на У дорівнює нулю. І оскільки відносно операції додавання векторів векторний простір це абелова група, то з останньої рівності випливає, що мінус У є обернений елемент У. З рівності оберненості елемента в групі випливає, що мінус У дорівнює мінус одиниця помножити на У. З зведеної рівності випливає, що корисно визначати оператор віднімання для векторів наступним чином. У мінус В – це до У додати обернений до В. N-вимірний евклідовий простір Rn є найбільш відомим прикладом векторного простору, оскільки він є більше, чим множина точок, яка допускає добре відому структуру векторного простору над R. А саме нехай U це є впорядкований n-набір U1, U2 і так далі. UN, V це є впорядкований набір n-набір V1 і так далі Vn, так, це дійсне число, тоді ми означимо U плюс V це сума координат, так, U1 плюс V1 і так далі, UN плюс Vn. Ну і це помножити на U, це буде CU1 і так далі, CUN.
Ми можемо вважати елементи множини Rn або точками, або векторами, залежно від контексту. Більш загально легко бачити, що якщо K поле, так, то K в степені n векторний простір над полем K. Простір функцій – ще один важливий клас векторних просторів. Нехай K поле, А підмножина в K в степені n, тоді множина функцій з А в K є векторний простір над полем K з операцією точкового додавання та множення на скаляр. Точніше, якщо f і g функції з А в K і C є скаляр з K, то визначимо функцію f плюс g чи c помножити на f з А в K таким чином за формулами f плюс g від x це є f від x плюс g від x, і це f від x це є c помножити на f від x, а ці функції f від x і g від x у нас є вже означені, є значення означені. Означення. Під простором векторного простору W велике над полем К називається підмножина така V велике, яка стосовно операцій індукованих з V великого є векторним простором над полем К. Для прикладу, стосовно природних включень, векторні простори Rn, де M менше рівне за N, є всі підпросторами в Rn. Означення. Нехай V великий векторний простір над полем К для фіксованої непорожньої множини векторів S, U1 і так далі, UN, V велике, визначимо лінійну оболонку множини, яку будемо позначати ось таким чином, span S, так? Або лінійну оболонку векторів S. Позначатимемо span U1 і так далі UN. Як множину всіх векторів, що є лінійними комбінаціями цих векторів, тобто span S чи span U1 і так далі, N, це є всі можливі ось такі суми, так, це 1 U1 плюс і так далі, CN UN, де C1 і так далі, CN пробігає поле К. Будемо говорити, що множина S породжує підпростір X і вектори U1 і так далі UN породжують підпростір X. Якщо X є лінійною оболонкою S або лінійною оболонкою векторів U1 і так далі UN. Ну і зручно ми надалі будемо визначати, що лінійна оболонка порожньої множини – це є 0 вектор. Легко перевіряється, що лінійна оболонка U1 і так далі UN є векторним підпростором векторного простору V велике для довільної підмножини векторів U1 і так далі UN Vn. Означення. Нехай V великий векторний простір над полем К, непорожня множина векторів S, яка складається з векторів U1, U2 і так далі UN, V велике називається лінійно залежною, так, якщо C1 на U1 плюс C2 на U2 плюс і так далі Cn на UN дорівнює 0 вектору для деяких елементів C1 і так далі Cn поля К, з яких не всі дорівнюють нулеві.
Множина і вектори, відповідно, U1, U2, UN називаються лінійно незалежними, якщо вони не є лінійно залежними. Зручно визначати порожню множину як лінійно незалежну множину векторів. Іншими словами, вектори є лінійно незалежними, якщо жодна нетривіальна лінійна комбінація їх не дорівнює нуль вектору. Два лінійно залежні вектори називаються колінеарними. Два ненульові вектори U1 і U2 є колінеарними тоді і тільки тоді, коли один з них є кратний іншому, тобто лінійна оболонка U1 дорівнює лінійній оболонці U2. Значення. Нехай X підпростір векторного простору V велике. Множина векторів S називається базою чи базисом простору X, якщо S є лінійно незалежна система векторів і її оболонка – це є підпростір X. Зауваження. Означення лінійно незалежних множин векторів, лінійно залежних множин векторів, лінійних оболонок і баз, які наведені вище, стосувалися лише скінченних множинів векторів. Щоб зробити означення чіткішими та застосовувати до більшості наших векторних просторів. У деяких випадках, можливо, доведеться мати справу з нескінченними вимірами векторних просторів, і тому необхідно вказати, які змінні повинні бути внесені для їхнього врахування. Все, що треба зробити, це бути трохи більш уважним до того, що представляє собою лінійна комбінація векторів. Розглянемо довільно, можливо, нескінченну множину векторів V альфа, так, де альфа пробігає індексуючу множину І в векторному просторі, і визначимо лінійну комбінацію цих векторів якусь таку суму. Сума альфа по І – це альфа В альфа, так, де всі, крім, можливо, скінченної кількості коефіцієнтів, це альфа дорівнює нулю. З цієї концепції лінійна комбінація векторів, означення, викладене вище, та наступна теорема застосовуватиметься для всіх векторних просторів. Добре відома наступна теорема з лінійної алгебри. Будь-який векторний підпростір векторного простору має базу та кількість векторів бази однозначно визначається підпростором. Кожну множину лінійно незалежних векторів в векторному просторі можна доповнити до бази цього простору. Ця теорема обґрунтовує таке означення. Виміром векторного простору V велике називається кількість векторів бази цього простору. Ну і надалі ми будемо позначати вимір векторного простору V велике просто дім V.
Будемо говорити, що m-вимірний підпростір n-вимірного векторного простору має ковимір n мінус m. Зауваження. З наших означень, викладених вище, випливає, що векторний простір, який складається лише з нульового вектора, має вимірність 0, а порожня множина є його базою. Ще означення. Нехай V великий, W великий векторні простори над полем К. Відображення T велике з V велике з векторного простору V велике в векторний простір W велике називається лінійним оператором, ну або ще його називають лінійним відображенням, якщо T задовольняє таку умову, що T від АВ плюс BW дорівнює АТВ плюс БТВ для всіх векторів V, W з векторного простору V великий, всіх скалярів А та Б з поля К. Доведення наступної теореми є очевидним. Теорема. Обернене відображення до лінійного відображення, якщо воно існує, є лінійним відображенням. А також композиція лінійних відображень є лінійним відображенням. Ну, мова йде про композицію двох відображень, а якщо говорити композиція двох, тобто і трьох, і так далі, тобто композиція скінченої кількості лінійних відображень і знову лінійне відображення. Значення. Лінійне відображення векторних просторів називається несингулярним, якщо для нього існує обернене, а у протилежному випадку лінійне відображення називається сингулярним. Несингулярне лінійне відображення векторних просторів називається ізоморфізмом векторних просторів. Або просто ізоморфізм. Означення. Нехай V великий, W великий векторні простори над полем К. Якщо T лінійне відображення з векторного простору V великий, векторний простір W велике, то означимо ядро лінійного відображення T, яке надалі будемо позначати ось таким чином ker T, так? Та образ лінійного відображення T, який надалі будемо позначати ось так, image T. Ну, kernel, ядро, image, образ. Ми це означимо наступним чином. Ядром відображення T це будуть всі такі вектори V маленьке з лінійного простору V велике, такі, що T від V маленьке – це є 0 вектор. Зрозуміло, що ядро завжди міститься в векторному просторі V велике. Ну, відповідно, образом лінійного відображення T це будуть всі значення T від V, так, що V належить лінійному просторі V велике. І зрозуміло, що це буде підмножина векторного простору W велике. Виконується така теорема, доведення якої очевидне. Теорема. Якщо T лінійне відображення векторних просторів V і W над полем К, то ядро та образ відображення T є векторними підпросторами векторних просторів V велике та W велике відповідно. Більше того, розмірність векторного простору V велике дорівнює сумі розмірностей образу лінійного оператора T та розмірності ядра лінійного оператора T. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати свою коротеньку лекцію. Дякую вам за увагу. Бажаю вам спокою, спокою без тривог, навчання, закінчення війни, ну і, звичайно, закінчення нашою перемогою. Україна переможе. Дякую за увагу. Всього вам найкращого.